Доброго дня. Поліція Чернігівської області,
Ви хто?
поліція фіксацію нашої розмови. Відеодоказ ви будете дивитися?
Ви хто?
Я вам представлявся.
Ви розглядаєте справу?
Ні.
Пред'явіть, будь- будь ласка, своє службове посвідчення. Якщо ви не розглядаєте справу, то хай інспектор, який мене зупиняв, продовжить розгляд справи і ознайомить.
Вам відеодоказ згідно статті двісті п'ятдесят один потрібен чи ні, шановний?
Нехай ознайомить мене з усіма матеріалами справи.
Ну, з матеріалами справи ознайомлюють.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Будь ласка, ознайомлюйтесь.
А ви що, соромитесь його?
Ні. Ви можете переписати, я ж не знаю, що у вас там заборонено.
Ви що, прикалуєтесь?
Це що за, за пристрій, скажіть, будь ласка.
А ви не знаєте?
Не знаю.
Ви що, в школі не вчились?
Зараз безпосередньо.
Пред'явіть, будь ласка, своє службове посвідчення.
Я не знаю, що насамперед у вас знаходиться в руках. Будь ласка.
Ваше службове посвідчення є секретним.
Ви ознайомлюєтеся, шановний?
Так, Куцанов Валерій Анатолійович, інспектор взводу номер два, роти номер один, батальйону У П П в Чернігівській області, Ч Г П номер нуль один п'ятдесят один сімдесят один, значок нуль один вісімдесят сімдесят дев'ять три.
Да. Ознайомилися? Вам ще посвідчення, вам ще посвідчення, водія- е, посвідчення потрібно?
Е, дозвіл на зброю ще покажіть.
Да.
Да.
Якщо ви будете перевіряючою особою, тоді безпосередньо будемо показувати.
Ага. Ви, ви, особ, ви особа, яка розглядає справу?
Це займається до... Це, шановний, займається дозвільна система органів національної поліції.
Ви, ви особа, яка розглядає справу?
Ви хто такий? Ви хто такий?
Ви будете розглядати справу?
Я вам поясню, я вам надаю докази згідно статті двісті п'ятдесят один, докази.
Ваше прізвище буде в постанові про розгляд справи чи якого інспектора.
Будь ласка, інспектор вас ознайомить.
От який інспектор мене зупиняв і буде розглядати справу, той хай ознайомлює мене з усіма матеріалами справи.
Якщо ви... Давайте. Давайте, дивіться, дивіться. Дивіться.
З чого починається розгляд справи? Давайте почнемо.